А, так знаєте, що комель підскочив? Бо це у нас карасідло.
You got me acting out. You
Давай, малючок, іди клич когось покрупніше. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, друзі.
what you do to me when the cold.
Це синець, підлящик, густирка, плітка, карась. Ого. І чихонь. Шість видів риби. Це у нас синець. Опачки! Оце клювандір. Друзі, давно не бачились. З вами, як завжди, Євген Конішевський і я, як завжди, на риболовлі. Сьогодні відправився я половити рибку на Дніпро. Як ви можете впізнати по локації, це набережна міста Українка. У нас в заліку вже перша рибка. Чому ми сюди приїхали? Що ми будемо ловити? Взагалі, що в нас вийде? Дивіться далі. Обіцяю, буде цікаво. Як я сказав, на Українку ми приїхали, друзі, не просто так. Ми приїхали тому, що, ну, по-перше, літо. Зараз вже декілька таких прям нереально жарких деньків. Відповідно, куди ховатися рибці? Відповідно, шукати її на якихось мілких ділянках річки, ну, на мою думку, немає сенсу. Саме тому, знаючи, що тут в нас такі красивенні простори Дніпра, знаючи, що тут велика глибина локально, причому не просто якась маленька ямка, там п'ятдесят на п'ятдесят, а прям локально, то вирішили їхати сюди. Також я нещодавно знімав відео для свого каналу і записував кружечки для нашої спільноти в Телеграмі, де запитав, чи хотіли б ви, щоб наступне відео я зняв саме з цієї локації. Від вас відразу полетіли побажання, що да, знімай. І тим паче, коли я знімав для свого каналу, в мене, знаєте, рибалка видалась отака от, але така трішечки ось недосказаність. Недосказаність, тому що ну, риби було багато, риби було гарного розміру, але не було ні одного дійсно трофейного екземпляра, там якогось карасяки здоровенного чи, можливо, лящаки. Тому вирішив сьогодні ось в такий от спекотний день на глибині, на просторах Дніпра пошукати саме трофейну рибку. Спочатку була така ідея, ну, банальний комплект. Класна, солодка, ароматна, інертна, тяжка прикормка на ляща, відповідно з самим класним зерновим компонентом, це з горохом. Але вирішив, що горох на Дніпрі, Десні, всі про це знімають, всі на це ловлять, тому що це дійсно працює. А я вирішив, знаєте, трішки от поекспериментувати, тому сьогодні набрав купу-купу різноманітних зернових від Робіна. Все це діло гарно змішав. І подивіться, у мене зернових вийшло навіть більше, чим прикормочної суміші. Я це все діло додаю пробочками і буду намагатися саме ось такою от різноманітною крупною фракцією з різних видів зерна все-таки вигодувати когось більш симпатичного, більш тяжкого і попозувати з ним вам на камеру. Я думаю, щось з цього вийде. І от що дуже цікаво, те, що рибалив я нещодавно, течії не було взагалі. А сьогодні ось з самого ранку і вже в нас ось майже дев'ята година присутня течія. Тобто я ловлю годівницями, що на ближній, що на дальній, дев'яносто грам. Ловлю годівницями іксельками, тому що намагаюся, як я сказав, рибу вигодувати. дев'яностки не несе, але поки вона приводняється і кидає на орієнтир, вона падає там взагалі з іншої сторони. Тому я думаю, що ось ця ось течія, якщо вона трішки протримається, ну, я думаю, сьогодні можна вийти дійсно цікава рибалка, навіть таку, на яку я не сподівався. Є хороша рибка. Друзі, ну прям багатообіцяюче клювання. Побачив я, як тільки квівертипчик відстрілив. А значить, хтось мою годівничку дев'яносто грамів при клюванні зрушив з місця. Ну, рибка, не скажу, що прям сильно билася, але відчувається, що рибка тяжка. О, так вона включилася тут біля берега. Хм, цікаво, цікаво. Хто ти там? Хто ти там? Ой, друзі. А що це таке за рибка у нас? А ну-ка, а ну-ка. Це що, густіроїд? Чи це у нас лящик перший? Слухайте, засікся, зверніть увагу. Гачок вискочив під саці, засікся за верхню губу, за кутик. Перший малючок. Вже в заліку. І щось мені підказує на те, що він сьогодні далеко не останній. Рибку в рідну стихію. Ух, як погнав. Сьогодні я вирішив не дрібнити сильно з насадками. Це не значить, що я не взяв з собою мотиля. Мотиля я беру з собою майже завжди. Але сьогодні вирішив все-таки повпиратися в більш об'ємні насадки. Тому, як насаджую? Беру хробачка, пробиваю в одному місці, відступаю, пробиваю в іншому. У нас виходить така петелечка, її так нігтиком прокушую, щоб вийшов такий от осьміног. Оп. Беру ще одного, з ним повторюю цю процедуру, розриваю і закриваю це все діло білим опаришем. Отака от достатньо об'ємна, рухлива насадка з великою кількістю кінчиків, з яких виділяється та смакота, яку рибка так любить, і та несмакота, яка нам так неприємно пахне. Кормушку гарненько забиваємо. І от туди ми це все діло так шльоп. Летить, летить, летить. Долетіло. Сьогодні використовую хробачок, брав його чисто на насадочку, але його достатньо багато, можливо, навіть буду підрізати. Він такого маленького та середнього розміру. І я думаю, що це саме те, що потрібно, щоб не насаджувати, знаєте, одного хробачка на гачок, насаджувати по декілька. І насадка буде цікавіша, і об'єм буде більший. Також використовую великого опариша без пінки. Тут два кольори, червоний та білий. Замочив я опариша, теж великого кольорового. Замочив і буду давати його теж разом з зерновою пробочками в прикормку. Оце от і буде та моя крупна фракція, зернові разом з цим топленим опаришем, з допомогою яких я буду намагатися Рибку все-таки поставити. Мотиль, я ж кажу, теж з собою взяв. Він чисто таке, знаєте, на, скажімо так, на підстраховочку. Це якщо взагалі вся риба закриє ротика, але ось оскільки рибка нормального розміру перша клюнула на велику об'ємну насадку, тому зараз мотиля відкладаю і впираюся саме в великі насадки, будемо намагатися ловити саме велику рибу. Що, опять? Да, прикинь. Опять якийсь піздюк в заброс вчепився. Де лящі, алло? Зійшла, ні, сталося. Ой, так це хтось прикольний. Ну що, дивіться, хто догнав насадку, поки тонула кормушка. Кормушка не то, що не вимилася, навіть на дев'яносто дев'ять відсотків не вимилася. Це вже паразитка насадку. Ой! Попливла. Насадку лящову мою спортила. Причому характерно на ближню покльовує і густирочка, ось чихонька, а на дальню ось один підлящик, одна клювака, один підлящик, і далі видно покачування квертипа, видно, що якась рибка на точці крутиться. Тому дальню будемо перезакидати не так швидко, не в такому темпі, а ближню все-таки будемо темпувати, підловлювати цю всю маленьку рибку. Сподіваємось, що за нею хтось клюне більш симпатичний. Оце хтось валив. Вообще. Я думав, ох, йоп твою. Слухайте, я думаю, що трава нам може помішати достати цю рибку. <gasps> Вже все в траві. Вже все в траві, звісно же. Бляха-муха, що робить? Роздіватися? Була класна риба, аж комель підскочив. Аж давлення піднялося. Ну, риба, я відчуваю, що поки ще на гачку, але трава ця... О, а, так знаєте, що комель підскочив? Бо це у нас карасідло. Це у нас карасідло вирішило. Фух, нерви мені зробити. Слухайте, ну так що пару разів і трішки допоможемо чистити набережну. Так, ну, отакий от у нас карасик. Велика, але дивіться, який він круглий, красивий. Давай, малючок, іди клич когось покрупніше. О, може хтось бути симпатичний на, направо. Да, може. Ні. О, Влад, гарна рибка якась. Угу. Чи показали, що вона гарна? Ой-ой-ой, тих, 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 тих. Нічого собі, гусіроїд.
Подивіться, засікся цей густероїд за щоку. Слухайте, ну нормальна така рибка. Пузатенька. Ну, подивіться, який. Таку густирочку можна ловити. Пручаються не гірше лящів. Оп, перша пліточка і одна з найменших риб за сьогодні. Так, куди поділися наші лящі з карасями?
А зараз ніде лящів нема.
Ви трохи не те місто вибрали.
Кажуть, тільки в Києві. Но в Києві ми не, не ловили.
Та в Києві я ловив, ну, там одного хтось зловить з десяти і все. І то один день ловлять, потім не ловлять тиждень, тому.
Дякую за контент.
Да, дякую вам.
Всегда передивлюємося ваше відео.
Дякую, дякую. Ближня дистанція дала про себе знати. Опа-па-па-па. Хто ти там? Слухайте, застряг в траву, не можу дістати. А це у нас хто? Карасевич? Навірно. Навірно, Карасевич. О, слухайте, так це ж рибуліна. <laughs> Ого! А на дальняк-то теж хтось хоче клюнути. На дальняку теж хтось є. Ну, невеликий хтось. Але слухайте, ну, швидкі клювання. При цьому мовчало, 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 а тут і на одну, і на другу вудку. Що цікаво, затишшя почалось після того, як течія майже пропала. А ну тут хто у нас? Густероїд. Пу-пу-пу-пу, який мордатий без підсаки. Слухайте, ну, отака от мордата рибуліна. Густероїд з дальньої, Карасевич з ближньої. Зверніть увагу, теж за верхню губу. Щось явно з цією рибкою сьогодні не так. Так, ну цього малюка відпускаємо. Попереднього, бачите, попередній теж клюнув з ближньої дистанції. Попереднього випустив, сказав, щоб кликав когось покрупніше. Покликав когось покрупніше. Тепер хай і цей кличе, да, нам когось. І ось не клювало, не клювало, вирішив поекспериментувати все-таки. Насадив мотилика. І отакий от Сеня клюнув. Так, це що у нас виходить? Синець, підлящик, густирка, плітка, карась і чехонь. Шість видів риби. Непогано. Продуктивненько, продуктивненько. Поки що без трофея, але в цілому, ну, достатньо цікава рибалка.
Она как начала на выходные, вот это так хуже, хуже, и сейчас вообще.
Да?
Ну, такая густерка, да? Плотва была хорошая?
Не, вообще мелка плотва.
Вот на той, на той неделе хорошая плотва заходила. Прям такая, ну прям.
Да?
И вот вчера мужик сидел тут, дядя Вова тоже кинул метров восемь, он кидает далеко, то, короче, ну, взял хорошую на полкило плотву.
Угу. Не, плотвичка така.
Ну да, ну, до двух.
Густера хороша. Густера така прям, прям хороша-хороша.
Густера два года уже густера задалбывает, и в этом году хорошая густера попадается.
Ну да, да, да. Ну, ляща немає. Подлящик є, ляща немає.
Ляща немає, немає, немає. В этом году немає ляща. Підлящ і такий до полкило максимум, а то такий ладошка чуть більше.
Ну і карасі, типа, ну карасі теж без фанатизму. Два штуки поймав і все.
Да, да. Карася крупного нема. Ну карась не зашел. В этом году за островами карась.
Угу.
Местные, говорят, на лодках плавали, карася там было черно, тут дожди май были. Карась сюда не пришел. Фигню я взял вам подарить, типа, может, захотите порыбачить. Э, типа река, ну, типа река, короче, сделана как флетик, типа два поводка.
Нічого себе, дякую, дякую. Ага, ага.
И вот это я себе сделал и начал на нее ловить, короче.
Да, да, да.
И типа ловится. Вот сейчас лето, ну, поводки длинные немножко.
Ну, от прям сейчас поставлю.
Ну, вот поставьте, поставьте, попробуйте.
Ну, цікаво.
Мало ли, может, ну, вдруг просто она отреагирует на это.
Ну да, да, да. Не, оце под карася ідеально прям снасть.
Ну да, да. Ну это типа двадцать лет назад мне деды показали, я жил в Донецкой области, там рыбачил.
Ага.
И мне показали, типа, только арбузики. А деды здесь уже местные показали мне вот эту кормушку.
Угу, угу.
Я ее примастырил, сделал.
Ну да, вона под річку ідеально, конечно.
Да, сто двадцать грамм. Сейчас, конечно, течение не сильное, но если дадут течение, она сто двадцать грамм, она будет держать.
Угу. Так, ну що, я не бачу сенсу не спробувати цю оснастку, яку мені щойно подарували. Зараз буде щось новеньке, щось цікавеньке для мене. Ви коли-небудь бачили, щоб спортсмен, який сидить на набережній, на платформі, брав отаку от народну оснастку ще й з двома гачками? Ніколи не бачили? Ну, бачите, вперше ви таке побачите на нашому YouTube каналі. Такс. Ну все, зараз будемо запускати це все діло. Ми зараз почіпимо ті ж насадки, які ми використовували. На одну почіпимо пучочок хробачка, на іншу пучочок опариша. Слухайте, не дала нам ця рибка перекусити. Причому та й рибка не така вже й велика. Але ця клювака, ця клювака. Чомусь мені здається, що це карась. Тому що коли клює так, що фідер стійки піднімає, на лящика це не дуже схоже. Ну, Євгеній Вікторович, ви ж знаєте, да? Пацан просто так не балакає. Сказав, схоже на карася. Значить, точно карась. Слухайте, ну. Помните, я два рази сказав, щоб кликала покрупніше? Ну, походу, спрацює ця тема. Так, ну, клич ще когось, ще більшого, ще більшого, більшого і більшого.
О, ще один синець. Без підсаки, оп. Слухайте, так це вже нормальний такий сеня. Нормального розміру. Чувак, де лящі? Взагалі вони туди є, може мені не треба туди закидати. Ти хоч, хоч намікни, я не знаю, якось там моргни, чи скажи щось. Друзі, ну що, як то кажуть, йдемо з кльову. Чесно кажучи, рибка ще клює, можна було ще впиратися, можна було ще розкормлювати, але, чесно кажучи, відчуваєш себе на цих розпалених сонцем плитах, як на сковорідці яєчко відчуваю себе, знаєте. Тому, друзі, ми завершаємось. І про що ще хотів сьогодні сказати? Про те, що ми продовжуємо наш збір. Збір в нас зараз разом з проектом «Атлас», який хоче створити протяжністю тисяча триста кілометрів антидроновий бар'єр для того, щоб захистити всіх, хто перебуває на лінії фронту і поза неї, тобто цивільних. Разом з ними ми збираємо. Проект насправді дуже велетенський, як ви розумієте, по всьому цьому периметру встановити потужні реби, щоб перешкоджали ворожим дронам. Проект достатньо великий, я ж кажу, вони загалом збирають п'ять і два мільярда гривень, але ми ібісом вирішили теж свій маленький кусочок внести, тому ми збираємо сто тисяч. І, друзі, якщо ви долучитесь, донат від ста гривень дасть вам змогу прийняти участь в розіграші трьох комплектів призів. Це буде комплект фідерного, комплект спінінгового та поплавочного спорядження. Донат від ста гривень, і як тільки ми зберемо цей маленький кусочок сто тисяч гривень, відразу проведемо розіграш. По сьогоднішній риболовлі що ще хочеться сказати? Ви знаєте, ну я українку обожнюю, я це кажу завжди, коли є тільки можливість, тому що ну, насправді дуже класна водойма, дуже класна частина оцього Дніпра, глибока, з різним цікавим рельєфом, постійно з якоюсь рибкою. Тобто в мене такого не було, щоб тут хоч щось не клювало. Сьогодні рибалка, ви бачите, там достатньо таки лайтова, нічого там такого е, супер-пупер не видумував, але тим паче зловили шість видів риби, різна рибка постійно клює, карасики такого розміру, що, чесно кажучи, можна було б впертися де ще й на пару сковорідочок додому карасиків привезти. Але ми всю рибку випустили, ми, в принципі, в першу чергу за задоволення і, повірте мені, сьогодні оцього нашого рибацького задоволення я на українці трішки отримав. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, що ви підтримуєте коментарем україномовний YouTube. Тисніть палець догори. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.